Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми вчимося визначати частини тексту розповіді та будувати текст. Розглянь першу вправу. Нам треба прочитати текст та з'ясувати, який це тип тексту. Як їжак до зими готується. Їжак до зими готується, лягає на землю та качається, а листя на його голки настромлюється, нанизується. Отак назбирає він листя та й несе до своєї домівки. Несе, наче золотий стіжок везе. Скине його в купку, спочине трохи та й знову за роботу, бо ж любить їжачок зимувати в теплій м'якій постелі. Давайте дамо відповіді на запитання. Про що йдеться мова на початку тексту? Правильно, мова йде про те, як їжак готується до зими. Про що повідомляється далі? Далі повідомляється, яким чином він переносить листочки до своєї домівки. А закінчується, як любить спочивати їжачок взимку. Давай з'ясуємо, який це тип тексту. Це текст розповідь. В нас з тобою є слово їжак. Подумай, скільки у слові їжак складів? Їжак. Правильно, два склади. А букв? Чотири. А звуків? Їжак. Звуків п'ять, тому що «ї» на початку слова позначає, що? Правильно, завжди позначає «ї» два звуки. Прочитайте, доведіть, що це текст, розповідь, доберіть до нього заголовок. Чи знаєте ви, як звірі роблять запаси на зиму? Ховрах зерно у полях збирає і ховає в нору. Навіть особливі комори риє для зерна. Водяний щур забиває нірки картоплею. Сич на зиму заморожує в дуплі, як у холодильнику, мишей і птахів. Кожний робить запаси на зиму по-своєму. Спробуйте дібрати, будь ласка, заголовок. Правильно, тварини взимку, запаси звірів, зима наступає тощо. Відповіді можуть бути різними. Запишіть текст, позначивши його частини цифрами. Перша частина зазначається, про що йтиметься далі. Друга частина розкривається думка, висловлена в зачині, тобто в першій частині. І, звичайно, третя частина підсумовується сказане. Будова тексту розповіді така. Початок, розвиток подій, закінчення.
Так само, як в нас іде що? Зачин, основна частина, кінцівка. Так? Ось в тексті розповіді є початок, розвиток подій, закінчення. Наступний текст, який ми розглянемо, це буде текст під назвою «Коза». Йде коза вулицею, додому поспішає. Удома її господиня нагодує і напоїть. Але якщо господиня забариться, коза й сама щось поцупить. У сінях віник поскубе, у кухні хлібчик ухопить, у городі розсаду поїсть, у садку кори з яблуні здере. Давайте розглянемо деякі слова. Поцупити, тобто вкрасти. Забаритися – це запізнитися, припізнитися. Коли ми читаємо заголовок «Коза», про що ми можемо дізнатися? Правильно, що мова піде саме про козу. Давайте подумаємо, а яка з кінцівок буде найбільше відповідати цьому тексту? От яка красуня чи от яка бешкетниця? Звичайно, от яка бешкетниця, так? Тому що якщо господинька не нагодувала козу, то вона щось поцупила. У сінях віник поскубла, у кухні хлібчик вхопила, у городі розсаду поїла, а в садочку кори з яблуні здерла. Тому можемо сказати, от яка бешкетниця. Давайте з вами зараз спробуємо прочитати частини текстів. І подумаємо, які з них можуть бути зачинами, а які можуть бути кінцівками. Давайте поглянемо. Перший. Чи знаєте ви, хто така Олена Пчілка? Це більше схоже на зачин чи на кінцівку? Звичайно ж, на зачин. Тому що не начебто далі має йти якийсь текст. Давайте наступну поглянемо. Руда хитрунка більше в село не навідувалася. Не начебто закінчується текст, отже це підійде до кінцівки. Одного разу на морі зі мною стався такий випадок. Це дуже схоже на зачин. У маленької Яринки радість. Повернувся татусь. Це зачин. Щеглиха згодом повернулася назад, почала клопотатися біля гнізда, а самчик погнав сойку аж до лісу. Це дуже схоже на що? На кінцівку, правильно? Спробуйте з'ясувати, яким типам текстів відповідають запропоновані частини.
Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'яту на сторінці п'ятнадцять. Дайте відповіді на запитання, що нового дізналися, що було цікаво, що було складно, чого навчилися на уроці. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Дуже-дуже на вас чекаю. До зустрічі!